Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, що уряд унормував автоматичну постановку на військовий облік і зняття з військового обліку автоматично. От є така новина від Міноборони, розміщена вона на сайті Міноборони офіційно. Посилання на джерело, як завжди, залишаю в описі під відео, можете ознайомитись, кому цікаво. Зараз повідомлю, що там уряд в нас унормував, до якої постанови було внесено зміни. Про все це, звісно, поговоримо, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Ну і підписуйтесь, хто не підписаний. І ще нагадую, є в мене Telegram-канал, там, звісно, ця новина вже є на Telegram-каналі, і там швидше, тезисно, по суті, виходять всі ці новини, тому не забувайте підписуйтесь на нього, якщо не хочете пропускати такі важливі новини. В описі під відео залишаю на нього посилання. І так, ну така новина, да, в нас уряд унормував автоматичну постановку та зняття з військового обліку. За ініціативою Міністерства оборони уряд нас спростив процедуру постановки та зняття. Що мається на увазі? Юнаки, яким виповнилося 17 років, тепер зможуть стати на військовий облік дистанційно через мобільний застосунок «Резерв Плюс» без відвідин ТЦК та без проходжень ВЛК. Громадяни віком 25-60 років, які досі не перебувають на військовому обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. І по першому, і по другому пункту одразу, звісно, прокоментую. По першому пункту всі ви пам'ятаєте постанову Кабміна 932, це в нас було затверджено експериментальний проєкт цієї постанови, і от вона, постанова була ще від 16 серпня 2024 року, а набрала чинності вона 22 серпня 2024 року і діяла вона один рік. Це експериментальний проєкт був задіяний на один рік, звісно, вона вже на сьогоднішній день не діє, бо вже вересень, кінець вересня. Я так розумію, що тепер це питання постановлення на військовий облік цих юнаків 17 років, які можуть дистанційно стати через Резерв Плюс, воно буде унормовано не тією постановою 932, хоча всі там аспекти були прописані саме в цій постанові. Вносяться зміни в іншу постанову 1487. Добре, про це поговоримо ще трошки далі. А от громадяни 25-60 років, які досі не перебувають на обліку без законних підстав, будуть обліковані автоматично. Оце для мене також новина, тому що відповідно тій же постанові Кабміну 932, напевно, всі, хто вже не перебував на обліку, стали або на облік в Щастинський ТЦК, про це окремо записував відео, залишу посилання, подивіться, чому так відбулось.
Або стали на облік до свого ТЦК, там, де зареєстроване місце проживання. Щоб такі, що не були на обліку, до мене навіть ніхто не звертався. Звісно, напишіть в коментарях, хто ще не на обліку з якихось причин, буде цікаво подивитись статистику цих питань. Але я думаю, таких вже людей немає. Ну і, звісно, є, напевно, люди, які просто не встановлювали собі Резерв Плюс або не заглядали там через Дію, чи є вони на обліку, чи ні. І тому вони просто це не знають, але вони вже, скоріш за все, на обліку. До речі, як це можна зробити через Дію, залишаю посилання на відео тут, подивіться. Читаємо далі. Процедура зняття з обліку українців, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Це в нас 60 років. Ну, всі знають про граничний вік перебування в запасі. До речі, нещодавно записував відео і про 40 років граничний вік перебування в запасі. Там людина виграла в нас суд, залишаю посилання на відео тут. І про 60 років там вже можливо мобілізувати людей 60-річних, там, ну, на добровільній основі, звісно. Відповідні зміни внесено до порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів постанову від 30 грудня 2022 року номер 1487. Знайома нам ця постанова, ми постійно її вивчаємо, застосовуємо, але от коли ми відкриваємо її на сайті КМУ, точніше на сайті Верховної Ради, от вона тут розміщена, посилання на неї також залишаю в описі під відео. Останні зміни в неї вносились постановою Кабміна номер 4 одиниці від 3 вересня 2025 року. Тобто поки що цих свіжих змін ми тут не бачимо. І, звісно, будемо читати їх також окремо і вивчати, як вони будуть деталізовані і якою постановою вони будуть внесені. Але от ця постанова поки що крайня. До речі, цю постанову також треба вивчити мені, оцю 4 одиниці. Я ще її не вивчав. Окремо зніму про це відео. Добре, рухаємось далі. Що каже Міноборони з цього питання? Заощаджуємо час та зусилля людей, даємо можливість пройти процедури швидко та без бюрократії. Детальніше про ключові новації. От що там було змінено, да, що вони там змінили. Взяття на облік призовників. Щороку з 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у поточному році виповнилось 17 років, вперше беруться на військовий облік. Це можна зробити дистанційно через мобільний застосунок Резерв Плюс, електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. А, до речі, у нас з'явилась тепер постанова, яка регулює, що саме застосунок Резерв Плюс і є цим електронним кабінетом. Про це також окремо знімав відео, подивіться, тут залишаю посилання. І особисто прибувши до РТЦК та СП з необхідними документами. Ну, все це було прописано в 932 постанові. Мені чомусь здається, що просто частина з 932 постанови перейшла до постанови Кабміна 1487. Але подивимось, коли буде оприлюднена ця постанова. Про це, звісно, окремо повідомлю на Telegram-каналі.
Постановка на такий облік здійснюється без обов'язку проходження чи направлення на ВЛК. Отака от спрощена постановка на військовий облік. Автоматична постановка на облік – це другий пункт. Усі громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які не перебували на військовому обліку без законних підстав, будуть поставлені на такий облік автоматично. Отут одразу ж питання без законних підстав. Зняті з військового обліку за наказом 342. От вони можуть бути поновлені на військовому обліку, але законні підстави для поновлення чи незаконні підстави. Тут також треба розбиратися все в окремому випадку. Цей наказ 342 я отримав від Міноборони, зробив запит до архіву, він в мене є. Якщо потреба буде з питань наказу 342, звісно, звертайтесь. І в мене вже багато відео на цьому каналі про саме цей наказ 342. Я їх окремими там блоками записував. Просто пошукайте на каналі по пошуку наказ 342. Можливо, там у вас відпаде навіть необхідність звертатись до мене по консультації, тому що там досить змістовно про це розповідав. Далі Міноборони продовжують. Ну, привід, да, для чого, мета, для чого це було зроблено. Це зменшить кількість ручних операцій та потребу відвідувати ТЦК та СП. Ну, от така мета. Тобто всі громадяни будуть поновлені на військовому обліку, щоб туди не ходили. Просто поновимо їх і всі. Третій пункт. Автоматичне зняття з обліку. Це в нас за граничним віком перебування в запасі. Процедура зняття з військового обліку громадян, які досягли граничного віку перебування в запасі, також буде автоматизована. Крім того, керівники держорганів, органів місцевого самоврядування, підприємства, установ зобов'язані робити відповідні відмітки у списках персонального військового обліку протягом 7 днів з моменту досягнення працівником граничного віку. Автоматизація військового обліку – це ще один крок до створення сучасного електронного ТЦК. До речі, цей електронний ТЦК в нас уряд повідомив про свої плани нещодавно. Я таке розширене відео записував, залишу посилання тут на це відео. Подивіться обов'язково, там у цей електронний ТЦК сидить в планах уряду на 25 на 26 рік. Завдяки цифровим інструментам ми усуваємо зайву бюрократію, зменшуємо навантаження на ТЦК та СП, робимо систему більш ефективною, а процеси простими, зручними, прозорими для громадян. Це в нас зазначає Артем Романюков, керівник директорату цифрової трансформації Міністерства оборони України. Це поки що вся новина. Звісно, спостерігаю за цією постановою Кабміна 1487. Там буде все прописано практично те ж саме, що я і зазначив. Можливо, там якісь окремі деталі ще будуть. Подивимось. Іноді Міноборони фокусують там увагу на якихось деталях окремих, а на якихось не дуже фокусують. Там це вже ми проходили з іншими постановами. Тому я її, звісно, буду вивчати і окремо, якщо там щось буде цікаво, запишу відео. Якщо воно не буде відрізнятися від цієї офіційної міноборонівської новини, то, звісно, відео записувати не буду, почитайте там в ТГ-каналі.
ці відмінності. І от, підсумовуючи, взяття на облік призовників, як було по 932 постанові, автоматична постановка на облік, це також було передбачено 932 постановою, і автоматичне зняття з обліку тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі 60 років. Ну, цього не було, але тепер з'явилось. Тобто не потрібно тепер ходити в ТЦК, ставити якусь відмітку, все це буде відбуватися автоматично. Отакі новини по цій темі поки що все. Пишіть свої коментарі, звісно, свої думки, поділіться. Буду там коротенько, по суті, відповідати. Переходьте за посиланнями на наступні відео. Тут вони з'являються також цікаві і, впевнений, будуть для вас корисні. Підписуйтесь, звісно, на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.